Усім привіт! Я Марійка та ви на моєму YouTube каналі. Запрошую вас до себе у гості. Літо, на жаль, закінчується, та це означає, що треба готуватися до навчального року, і я тобі з цим допоможу. У цьому відео я розкажу тобі, як зробити класні та милі закладки для підручників або зошитів. Пропоную розпочинати, але перед початком цього відео постав свою вподобайку, підпишись на мій канал та натисни на дзвіночок, щоб нічого не пропустив або пропустила. Ну що ж, все, я тебе більше не затримую, розпочинаємо. Беремо аркуш паперу А4. Нам треба намалювати квадрат 10 на 10 см. Та вирізаємо його. Іншу частину поки відкладаємо. Беремо наш квадратик та ось таким чином складаємо його у трикутник. Тепер беремо правий кут та згинаємо його до верхнього кута, і також беремо лівий кут і також його згинаємо до верхнього кута. Розгинаємо усе назад. Верхній кут нам треба зігнути донизу. Правий кут ми загинаємо всередину. Лівий кут ми загинаємо також всередину. Перегортаємо, та ось і сама заготовка. Далі ми малюємо очі маркером, фломастером або олівцем. Беремо шматочок паперу того кольору, якого в нас закладка, та малюємо вуха. Вирізаємо наші вушка та беремо клей і будемо приклеювати наші вушка до закладки.
Надягаємо нашу закладку на потрібну нам сторінку у підручнику або у зошиті, та ось така краса у нас отримується. Я ще вирішила зробити ось такі милі закладки у вигляді яблука та апельсину. Ну що ж, я сподіваюся, що вам це відео сподобалося. Якщо так, то поставте свою вподобаєчку, мені буде дуже приємно. Ну і давайте будемо прощатися. Бажаю вам усього найкращого. Па-па!